Колишній глава Роскосмосу і, відповідно, зараз окупаційний сенатор від Запорізької області, так званий сенатор від Запорізької області Дмитрій Рогозін, визнав, що Чорноморський флот Російської Федерації змінив прописку, як він це назвав у своєму інтерв'ю, через атаки українських морських безпілотників. Наскільки загалом ця передислокація російського флоту змінює правила гри? Бо, по-перше, це вперше в історії країни без флоту, гасить державу, в якої є флот, причому достатньо потужний. По-друге, тепер росіяни поблизу українських берегів почуваються абсолютно небезпечно, але це не впливає при цьому на їхню здатність завдавати ударів ракетами морського базування.
Ну, почнемо з того, що він неправильно сказав, що Чорноморський флот Російської Федерації змінив приписку. Чорноморська флотилія змінила прописку. Московська, оскільки вони втратили крейсер і по великому рахунку флагман свій Москва, якщо там би дійсно було на чолі російського флоту на той час, чи Чорноморського флоту на той час, справжній командир, він би просто застрілився від такої ганьби, оскільки дійсно не морська, ну, верніше морська держава, але держава, яка мала в рази слабший флот, зуміла вивести з ладу, по суті, вивести з прямого поля бою цілий флот, перетворила його на флотилію. Мало того, пакетом ми знищили, пригадуємо, Чорноморський арсенал їхній, і пакетом двічі наносили удари по штабах, запасним і основному штабах Чорноморського флоту чи флотилії Російської Федерації. Тож казати, що вони змінили приписку, тому що їм там з'явилися, збільшилися ризики, ні, тому що вони, по суті, через ефективні удари української як авіації, так і безпілотників різних типів, наземних і підводних, і повітряних, власне, змушені, повторюсь, вивести свої війська для того, свої кораблі, флот, який вони ще змогли зберегти, флотилію, для того, щоб захистити їх від повного знищення, а також для того, щоб, на жаль, вже для нас перешикуватися, перестроїтися для того, щоб, власне, придумати нову тактику і нову стратегію протидії українським засобам ураження, а також адаптувати їх до тих умов і викликів, якими вони опинилися. Думаю, що швидше за все, оце, що вони переїхали в Новоросійськ, хоча, знову ж, переїхавши туди, ми нанесли там декілька ударів, пригадуємо з вами, знову ж по складах, по нафтобаз, нафтопереробній станції, І те, що ми серйозно в Криму вивели з ладу цей на понтон їхній, де перевозив пальне, оце, що все-таки в Криму ми знищили ряд або пошкодили серйозно аеродромів, а це авіація, це сили прикриття, вони будуть намагатися перетасувати свої війська там, перетасувати для того, щоб все-таки бути готовими протидіяти Збройним силам. Оскільки по великому рахунку, якщо вони не зможуть цього зробити, то питання Кримського мосту як таким може перестати бути взагалі центральним, оскільки от хоч разове його руйнування призведе до того, що окрім суходольного коридору, який вони зараз вибудували по окупованій території України, по суті, з урахуванням того, що флот у них, зокрема, це малі десантні кораблі, які вони в свій час використовували як транспортні чи для перевезення особового складу і боєкомплекту, як і ряд танкерів, як і по великому рахунку ми те, що ми зуміли в свій час острів Зміїний зайняти, а потім зайняти декілька вишок, так званих бойка, яких використовували вони як системи радіозв'язку, де була досить непогана їхня апаратура для пеленгування, для того, щоб, власне, вони могли використовувати для розвідувальної роботи їх. Тобто, як бачимо, був цілий каскад. І для того, щоб це відновити на даному етапі, їм дуже складно, але впевнений, вони спробують, вони будуть вести переговори із Туреччиною для того, щоб вона відкрила їм Босфор і Дарданели, бо там декілька їхніх кораблів все-таки стоять, які чекають, так би мовити, згоди. Будемо, думаю, будуть пробувати з Азовського моря більш-менш пристойні судна тягнути, хоча знову ж пригадуємо, так, удар наших безпілотників по Єльську, по суті, знову серйозно обмежив їхні спроможності використання калібрів, там, оскільки там по одному складу попали, і наші безпілотники, там щось було 60 калібрів, плюс знову ж по складах на цьому напрямку, по аеродромі декілька разів наносились удари. Я вже не кажу про такі удари, як безперервні, як по Джанкою в Криму. Тобто ми бачимо, ця лінія Азовського Чорного моря досить проблемна для них. Це при чому, що Путін там хвалився, що Азовське море стало внутрішнім морем Росії після окупації частин території України. Виявилося, ні. На карті чи у російській конституції можна писати, що хочеш, а в реаліях контролювати, ще й використовувати для себе на користь надзвичайно поки що досить складно. І ми розуміємо, що і Чорне море, і Азовське, вони зараз більше, якщо і використовують то все-таки для тіньової торгівлі нафтогазом, аніж для ведення якихось військових операцій. Тим паче це стало дуже видним, коли вони, скажімо, не змогли перехопити монополію на перевезення зерна у Чорному морі. Ну і тут я кажу, тут я можу називати прикладів ще досить багато в тому плані, що все-таки вони змушені це зробити для того, щоб хоча б зберегти ті залишки флоту. Ну а тим паче базові дві бригади морської піхоти, ті ж там саме 810-та, 155-та, які вони мали, вони ж перекинули їх на Курщину, які в свій час зазнали серйозних втрат, скажімо, на Вугледарському напрямку, чи на Курському, та і на Лимано-Куп'янському їх бачили. Тобто ми можемо говорити, що елітні підрозділи, вони не тримають для прикриття Криму, а все-таки застосовують не повністю властиві для цих військ у участі в бойових діях. І, звичайно, що ті самі удари, що наносили ми по знищенню С-300, С-400, які знаходилися в Криму, між іншим, цим ми змусили, теж їм змусили їх, по суті, змінити тактику обстрілу українських населених пунктів, зокрема ж того ж самого Запоріжжя, оскільки вони перед цим досить сильно наносили удари і С-300, і С-400, і, по суті, прикривали авіацію для ракетних ударів на цьому напрямку, то так, тепер вони намагаються бити кабами і фабами авіацію, але розуміємо, одне, коли ти можеш статично розташовувати пускові і наносити удари безперервно, а що ти мусиш авіацію намагатися бити за лінії фронту, що ти її підводити, ризики втрат, тим паче неодноразово там були і втрати, ну, а вже притча во язиці, ті ж самі знищені А-50, ті ж літаки дальнього розвідування, по суті, теж серйозно вплинули на те, що вони зараз, скажімо так, морську сторону власне лінії фронту достатньо якісно що розвідувати, що прикривати вони не можуть. Але потенціал і вплив вони, на жаль, там ще мають. І, звичайно, що будуть намагатися перетасувати. Тим паче, наскільки я не помиляюся, вони там провели якусь реформу у їхніх військово-морських силах. Там, наскільки пригадую, по-моєму, став якийсь новий був командувач, який перед тим там командував Північним флотом, тобто підводник. Тобто ми розуміємо, що вони зараз, напевно, будуть все-таки якийсь акцент переводити на те, щоб наносити удари по нас з підводних човнів. Вони будуть намагатися все-таки робити якісь прикриття того ж самого мосту, вони будуть ставити ставку на якусь мобільність у Чорному морі для того, щоб дійсно виходити в море, наносити якісь ракетні пуски і тікати назад. Але це не тотальний і не повний контроль. Ризики, звичайно, для нас теж там є, оскільки ворог, ми теж знаємо, неодноразово намагається і безконтрольно мінувати море, і узбережжя, і те, що все-таки поки Крим у їхніх руках, вони, по суті, завжди матимуть хай плацдарм, хай територію для того, щоб чи накопичувати війська для наступу, чи навіть укріплятися при відступі. Тому битва за Крим ще і за Чорне море у нас ще попереду. Це і битва буде і за Бердянськ, і за Маріуполь, за Токмак, але це ще, на жаль, довго і багато роботи.
Безперечно. До речі, командувач силами НАТО в Європі Крістофер Каволі вважає, що незалежно від результату війни в Україні, російська армія після неї стане сильнішою, ніж сьогодні. Що от на це впливає, якщо сили оборони перемолотили на території України десятки тисяч живої сили, тисячі одиниць бронетехніки, включно з артилерійськими установками, літаками, гелікоптерами, кораблі, ну, безліч всього насправді. І продовжують молотити і надалі. Буквально сьогодні Генштаб опублікував статистику втрат, там плюс 1710 за добу.
Вони будуть мати те, що, на жаль, не вимірюється математикою чи не вимірюється втратами. Це досвід. Це досвід і, звичайно, цей досвід, який вони набудуть у війні з Україною, оцей удар, який вони отримали, якщо вони дійсно не буде Росія як така виведена з ладу, чи як країна, як суб'єкт не перестане існувати, це означатиме, що вони все одно будуть намагатися змінити технології, змінити підхід до війни. Все одно ветерани, ті, які там лишаться, яким буде пам'ять війни, окрім там якихось особистих амбіцій, претензій до української армії, причому несправедливих, оскільки вони агресори, але вони будуть намагатися накопичити сили, відновити, вони будуть шукати союзників, вони будуть домовлятися з політичними сферами впливу, тим самим же ж Китаєм вони будуть намагатися зараз, якщо і втягатися в наступну війну, це вже не одноосібно, це буде союз держав, які, по суті, створять швидше за все, я не скажу, що альянс в плані там якихось військово-політичний, Але це на військовому ґрунті буде альянс держав, які будуть мати спільні амбіції, і Росія буде носієм найціннішого досвіду. От там, між іншим причин, я вважаю, чому і Північна Корея дає свої війська і для того, щоб набути бойовий досвід. Бо технології, які би вони не були ефективні, якщо вони обкатані, умовно кажучи, в лабораторних умовах, полігонних, це одне на навчаннях, а зовсім інше, коли вони проявляють свою ефективність на полі бою. Бо насправді з багатьох, з десятків одиниць одного типу озброєння, які з'являються на полігонах, на навчальних центрах, які можуть себе ефективно показувати там, у короткострокових перспективах під час потужних масштабних боїв можуть дуже серйозно понижуватися їхня якість, їхня, скажімо, стабільність, чи з'являються такі проблеми, яких не видно під час лабораторних умов. Тому, звичайно, що досвід, оце вміння все-таки витримувати удар, так, програвати, бо по великому рахунку вони програли вже в той момент, якщо вони не зайняли Україну, який був згідно їхніх планів, вони програли. Бо все, що решту зараз робить Росія, це намагання адаптувати війну під їхні умови. І з однієї сторони ми з вами навіть знову ж спостерігаємо зараз, українці відступають, українські війська відступають, росіяни зайняли той населений пункт, росіяни просунулися тут. Але, скажімо, одна курська операція наша, по суті, знівелювала кількість окупованих, зайнятих територій по відношенню до Росії, які вона зробила за рік. Тобто ми можемо говорити, ще хоча б одна така вдала операція на рівні Курської, і ми знівельовуємо успіхи російської армії за 2 роки. Уявляєте, за 2 роки те, що вони зуміли здобути неймовірними втратами, зусиллями. Зараз річ в тому, що Росія, по суті, воює не стільки з військової доцільності, як з політичної. Путін не може зараз серйозно зупинити наступальні дії в Україні, Путін не може, та і не те, що й не може, і не хоче, скажімо, спробувати вибудувати якийсь баланс між втратами і здобутками, оскільки він розуміє, що кожний день його військ в Україні не суттєво, чи просуваються, чи відступають, якщо вони не досягли базових цілей, там окупація Донецької області, чи зміни влади, чи повернення територій, які вони зуміли окупувати в свій час, перезахопити, чи зміна влади в Києві, все, що зараз відбувається для них, це абсолютно не успіх, і він це прекрасно розуміє. Так, це можуть там медіа розганяти якісь як зради. Це може працювати інформаційна пропаганда про те, як все погано в Україні, але на даному етапі, поки вони просуваються черепашиним ходом і, по суті, жодного оперативного простору не зайняли для того, щоб перетворити його в стратегічний для наступу, це по великому рахунку не дає жодних результатів. Це, між іншим, один з тих досвідів, які вони теж здобувають на полі бою. Ну, а також розуміємо, що насправді Путін дуже серйозно почистив у себе маргінез і тих же ж самих людей, які амбітні були в силу різних обставин, але, скажімо, активні чи які йшли проти системи, теж в силу різних обставин, але порушували закон, тобто він порушив, по суті, знищив опору кримінального світу, а тобто низове кримінальне тих самих же ж в'язнів, ну, низову кримінальну структуру. І він зараз може бути впевненим, що російське населення, яке є в своїй суті аморфним і заляканим, не буде мати точки опори, бо навіть та ж сама криміногенна субкультура в Росії, яка досить серйозно зараз домінувала, особливо серед молоді чи серед, скажімо, росіян там репродуктивного віку, так правильно назвемо, то які могли давати собі подібних потомств, особливо які опинилися так чи інакше в в'язницях, по суті, знищені. І для нього це теж дуже в майбутньому важливий момент, бо рано чи пізно, коли країна перетворюється на гулаг, це і наслідки могли бути гулагу, бо Росія не боїться бунтів політичних структур і сил, але от бунтів в тюрмах вони серйозно остерігалися. Так що зараз навіть і тут, скажімо, основне активне ядро в'язнів вони так чи інакше прогнали через фронт, які або загинули, або вже точно не будуть мати бажання до якоїсь консолідації. Це, між іншим, теж досвід, який зуміла зробити для себе Росія. Вони адаптовують економіку до умов військового часу. Зараз їхня економіка військово орієнтована, вона не є повністю військова, бо чи воєнна. Воєнна економіка – це означає, що, по суті, людям не платять зарплати, платять талони, і всіх є військова загальна повинність роботи на підприємствах, копання, там, облаштування фортифікацій, інженерних споруд і так далі. Наразі цього ще в них немає, хоча з кожним разом економіку вони більше і більше переводять. Це, між іншим, знову досвід перебування в умовах санкцій на майбутнє, якщо Росія не буде виведена як політичний гравець з міжнародної політичної структури, системи, це теж буде величезна загроза, оскільки вони намагаються пристосуватися, торгувати, працювати, взаємодіяти, власне, в умовах серйозних санкцій і протиставлення себе цивілізованому світу. Так що можемо тут говорити, оці загрози, вони будуть в рази більші, аніж інколи військовий потенціал Росії. Бо вони, коли наступали на нас, вони мали в рази більші як військовий потенціал, так і особового складу, так і мотивацію суспільства свого. Бо мотивація росіянина 22-го року йти воювати і мотивація росіянина 2024-го кардинально відрізняється. І це в рази нижча. А уявімо собі, мотивація росіянина йти, скажімо, воювати 25-го, 26-го року, а ще не було загальної мобілізації, коли теж викликати може серйозні несприйняття війни. От, ну, видно, Путін, власне, північнокорейцями теж буде переслідувати, здобути свої цілі. Тут взагалі цікаво складатиметься ситуація, оскільки північнокорейські солдати просто насправді будуть розмінною монетою, чи навіть не розмінною, а топливом для, так буде навіть правильніше, дровами для вирішення декількох політичних питань, чи військово-політичних, що Росії, що самої Північної Кореї. Путін сподівається таким чином перекрити нестачу в своїх військах, відтягнути загальну мобілізацію, створити серйозні проблеми нам, продемонструвати тому ж самому Китаю чи Ірану, чи своїм союзникам слабкість Заходу, який не вміє швидко реагувати на сучасні агресивні виклики. Північна Корея все-таки сподівається отримати велику кількість навчених, а так би мовити, обстріляних військових для того, щоб перетворювати нестабільний регіон Північну Корею, Південну Корею, той же ж самий з Японії і так далі. Тобто ми бачимо, що зараз Китай насправді старається, зробив теж певні висновки за рахунок Росії і зараз буде намагатися дестабілізовувати не тільки ситуацію в Європі, а й в Азії. Так що, але і там, і там досвід Росії їм знадобиться, не кажучи про її внутрішній досвід і вміння, власне, взаємодіяти що з європейським суспільством, з європейським політикумом, що, власне, з азійським.